Він про отакі от цінності, чи про такі от, про комфорт, там, чи про здоров'я.
А в чому заключається тоді їх робота? Ну, от, ну, от, ну,
Візуал?
Візуал.
візуал. Вони займаються контентом, прописують різні форми контенту.
Візуал. Це сам маркетолог, який задає загальну е, стратегію, це контент-мейкер, це відеограф, це пише тексти, пише копірайтер.
Копірайтер. Ми відкрили магазин, ми знаємо, ага, нам треба е, заїстися, зроз- щоб люди розуміли, де ми, що ми продаємо, все. І ми розписували все туди, щоб показати, який асортимент, показати, де ми знаходимося, бла, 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 бла. Ми розказували це їй, що
Копнути в нішу і шукати болі саме е, у тих твоїх цільових клієнтів.
Виключно з такої позиції і заходимо з болі кожної людини.
І чого не вистачило, от, е, окрім кількісних, потрібно ще встановлювати якісь по витратах, по е, ну, скільки має, який ви можете витрачати на рекламу.
Е, у мене не вистачає.
Ну да.
От є у вас розуміння, який відсоток?
Да.
Скільки це?
Ну, процентов пятнадцать.
От п'ятнадцять відсотків.
Десятки, тисячі. Розумієш? сто п'ятдесят гривень і чотири з половиною за одну добу користування одного вагона. Ти розумієш масштаб провала?
Так ты должен миллионером.